Освітлення пошкоджує волосся, на створення ефекту вигорілого волосся майстер витрачає півдня, фарбоване волосся не може виглядати натурально? Ні, ні і ще раз ні. Я Ігор Білобровський. Я навчу тебе справжній французькій техніці фарбування балаяж. Естетика французького балаяжу проходить крізь світовий глянець, і сьогодні я покажу тобі вічну актуальність техніки протягом історії. Це тренд, який вже понад шістдесят років панує на сторінках Vogue, незалежно від країни. Я займаюся перукарським мистецтвом чотирнадцять років. Мій досвід – це робота з найкращими глянцевими виданнями, фешн-шоу, дизайнерами і брендами. Основам майстерності я навчався в Академії Десанж в Києві, Парижі та Ліоні. Саме там я освоїв техніку французький балаяж, так би мовити, з першоджерел. Її розробив Жак Десанж для кінодіви Бріжит Бардо в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Відтоді мода на поцілунок сонця проходить крізь роки і символізує шик, природність та елегантність. Французький балаяж підкорив як світових селебритіс, так і представниць класу Old Money. Тому майстер, який досконало володіє цією технікою, завжди матиме успіх у найбільш вимогливих клієнтів. Хочеш стати справжнім знавцем цієї техніки? Приєднуйся до майстер-класу Saint Louis Beauty and Arts Academy.